Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги хроніка подій на сході України за минулу добу. На Луганському напрямку не припиняються ворожі обстріли українських позицій біля станиці Луганської, Щастя та Кримського. Бойовики ведуть вогонь з південного напрямку вздовж доріг місцевого значення. Слід відзначити, що противник продовжує застосовувати там в темну пору доби важке озброєння, а саме 120-мм міномети. У західній частині Луганщини на ділянці фронту від Новотошківського до Троїцького вчора було тихо. Донецький напрямок. Там зберігається неспокійна обстановка саме в районі Світлодарської дуги. Перестрілки між бойовиками та українськими військовими відбулися як у темну пору доби, так і вдень. Близько 13-ї години відбулося пряме бойове зіткнення сил антитерористичної операції із живою силою противника. Бойовики рухалися на наші позиції прямо по автотрасі Дебальцево-Артемівськ. Після 20-хвилинного бою окупанти вимушені були відійти. З іншого боку Світлодарського водосховища єдиною точкою напруження було селище Зайцеве Горлівської міськради. Бойові дії розгорнулися там після 22-ї години, коли противник почав обстріл українських військ з 120-мм мінометів і стрілецької зброї. На захід від Горлівки противник обстріляв з мінометів наші позиції біля Новгородського. Також ворожа артилерія відпрацювала по українських військах, що обороняють селище Троїцьке у цьому ж районі. Слід відзначити, що 152-мм гаубиці незаконних збройних формувань вели вогонь з Ясинуватої, тобто вздовж лінії фронту. На західних околицях Донецька ситуація також ескалується. Вчорашня доба запам'яталася активною роботою ворожої бронетехніки, танків і БМП біля Опитного. Вони висунулися на передову в районі Донецького аеропорту. Також бойовики вперше за останні місяці застосували на цих рубежах свою реактивну артилерію. Ворожі гради, що теж розгорнуті у місті Ясинувата, обстріляли українські війська під Красногорівкою, яка знаходиться щонайменше за 25 кілометрів від місця пуску реактивних снарядів.
Також противник тричі обстріляв з важкого озброєння українські блокпости біля селища Березове, що на виїзді з Донецька у бік Маріуполя. І підкреслюємо, що на цій ділянці фронту в останні тижні було тихо. Триває загострення бойової обстановки на Маріупольському напрямку, епіцентр протистояння, українська лінія оборони від Богданівки до Старогнатівки. Важке озброєння з боку незаконних збройних формувань на цій ділянці фронту застосовується систематично. Зокрема, між першою та третьою годинами вночі противник провів 4 обстріли з реактивної артилерії, причому один з них з більш потужних реактивних систем залпового вогню «Ураган». Вогонь із 152-мм гаубиць вівся як в темну, так і в світлу пору доби. Також бойовики відкривали вогонь по силах антитерористичної операції, що обороняють лівий берег Кальміуса у Чермалику. Артилерійсько-мінометний обстріл окупантів тривав півгодини і вівся з селища Октябрь. Вчора в повітрі над зоною антитерористичної операції було зафіксовано 12 прольотів ворожих безпілотників. Ще один безпілотний літальний апарат країни-агресора перетнув адміністративну межу між окупованим Кримом та Херсонською областю біля Чонгара. І за минулу добу внаслідок бойових дій, обстрілів та провокацій ми втратили одного нашого воїна, ще троє отримали поранення. Ці втрати сили антитерористичної операції понесли під станицею Луганською і Старогнатівкою. Співробітники Маріупольської міліції затримали бойовика. Встановлено, що чоловік близько 2 місяців проходив підготовку у таборі банда формування «Оплот», після чого деякий час охороняв ворожі склади. Згодом для підвищення кваліфікації був направлений на територію Російської Федерації у табір, де російські інструктори готували бойовиків до диверсійно-розвідувальної діяльності. Під час поїздки бойовик був травмований, внаслідок чого став непотрібний своїм ватажкам. Тому він повернувся на територію, що контролюється українським урядом, де його і затримали наші правоохоронці. Ще одного бойовика затримали співробітники Служби безпеки України у Харківській області. Встановлено, що чоловік воював проти сил антитерористичної операції у складі різних незаконних збройних формувань, зокрема Макіївська сотня, Восток, з казаками. Стало відомо, що затриманий у минулому був засуджений за тяжкі злочини. Також спецслужби продовжують роботу з виявлення колаборантів. Так затримано 5 мешканців Артемівського району Донецької області, які активно збирали інформацію про місця дислокації, чисельність, матеріально-технічне забезпечення, маршрути ротації та пересування сил антитерористичної операції.
Збройні сили України щоденно проводять тренування своїх підрозділів, щоб підтримувати високий рівень бойового духу та якість вишколу бійців. Зокрема, триває бойове злагодження наших військовослужбовців на полігоні «Широкий лан». Головне завдання командирів та інструкторів – надати мобілізованим знання та практичні навички, які допоможуть адаптуватися в бойових умовах. Військові вже взяли участь у стрільбах та відпрацювали тактичні прийоми при діях взводів у складі рот. Україна зміцнює співпрацю з західними союзниками. Вчора державний секретар з питань оборони Великої Британії Майкл Феллон відвідав навчальний центр командування ВДВ Збройних сил України у Житомирщині. Саме тут британські інструктори готують українських колег, які надалі займатимуться вишколом наших військовослужбовців. Підготовка проводиться за цілою низкою напрямків: тактична медицина, патрулювання, розвідка та розмінування території, проведення операцій в умовах міста. Програма передбачає вишкіл 2000 українських військових інструкторів. Підготовка половини з них вже завершена. Українська діаспора підтримує свою історичну батьківщину. Вже вдруге за рік Дніпропетровський військовий госпіталь отримав сучасне обладнання від української громади в США та пересічних американців. Цього разу українські військові лікарі отримали рентгенівський апарат флюорографічного типу з електронно-оптичним перетворювачем. Як зазначають медики, він значно полегшить роботу медичного персоналу в травматологічному відділенні. На цьому поки що все. Будь ласка, ще питання задавайте, уточнюйте.
Дякуємо, колеги журналісти. Чи є питання або уточнення? Питань та уточнень немає. Дякуємо, пане полковнику.
Дякую всім.
До зустрічі.